Українці – це особлива нація. Ну, засобів майже не було, але ми робили багато великої роботи. Ми нищимо ворога, і це приносить користь нашій країні. Я народився в Прип'яті, і за п'я-, на п'ятий рік мого життя бахнув Чорнобиль. Як нам було страшно, але ми не опускали руки. Ми копали окопи, ми знайшли військових, е, зробили взаємодію з ними. Е, Затопити чу-, цю частину річку Ірпінь, це буде дуже добре, бо це спрацювало в Другій світовій війні. І це спрацювало. Давайте після перемоги про це поговоримо.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Сьогодні в нашій програмі боєць батальйону безпілотних систем «Очі» позивний Alex. Вітаю вас в мирному житті. Ви, наскільки я знаю, кліпмейкер. Людина, яка звикла бачити світ через камеру, шукати світло, ритм і справжні емоції.
Так точно.
І сьогодні ми говоритимемо не про війну, а про Україну, яку ви бачите сьогодні, якою мрієте бачити завтра і, звісно, в далекому майбутньому. Про те, як творчий погляд може передати надію, віру і красу нашої країни у кожному кадрі. У мене перше питання до вас.
Так.
Якби ти описав Україну сьогодні, які образи та кадри першими спадають на думку, коли ти думаєш про нашу країну саме сьогодні?
На жаль, напевно, більшість думок буде перекликатися зі словом війна і наслідками, які ми маємо, на жаль. Е, образи мужні, мужніх, е, воїнів, хлопців та дівчаток, е, сила українського народу, непокорність, незалежність, напевно, братерство. В цьому наша сила і гідність.
Що саме в сучасній Україні тебе надихає як творця? Люди, може, міста, музика чи щось інше? Якщо щось інше, що саме?
А, ну, на, пер-, на, на першому місці, напевно, це будуть люди, е, це точно. А, в наші люди, вони, вони особливі. Я багато бачив слов'янських народів, е, вони інші. Українці – це особлива нація. Тому, напевно, це перше, що мене надихає. Це мої побратими і посестри, це мої рідні, це мої близькі, друзі. Звісно ж, мене, як і багатьох, е, конечно, е, надихає музика. Е, в принципі, якщо у мене є можливість, е, робити якусь творчу роботу, іноді таке буває, Е, Мене також це надихає. Але, на жаль, зараз е, більше все ж таки військових справ. І це теж надихає.
Друзі, якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями на Приватбанк та Монобанк. Вони є в описі під відео. Дякую кожному за вашу підтримку.
Якщо брати сюжет або зйомки якоїсь сцени, що найкраще, на твою думку, передасть настрій України та українців саме зараз?
Боротьба на, на полі бою. Зараз е, це найважливіше і це перше, що може бути на думці, коли ти уявляєш якісь кадри е, сучасності.
Якщо знімати короткий кліп про Україну завтра, яку б ідею ти вибрав і, ну, чому саме цю ідею?
Давайте після перемоги про це поговоримо.
Ну, кращу відповідь.
Е, да, я просто, ну, насправді показувати війну, воно і так все зрозуміло.
Як ти думаєш, да.
Е, показувати, що ми перемогли, це хочеться, щоб було вже завтра. Ми ще не можемо цього показувати, бо ми ще не перемогли, нам треба попрацювати всім дуже багато. Я маю на увазі і цивільних, і військових. Ну, звісно, в першу чергу військових.
Е, які деталі, атмосфера, звуки, кольори ти би обов'язково включив у відео про майбутню Україну?
Це
Прапор, якісь культурні, етнічні моменти.
безумовно, знаєте, але найперше, що прийшло на думку, це звуки Карпат чомусь.
Трембіти?
Е, ні, природа. Річка, листя, дерева. Ну, щось таке, напевно. Не знаю, чомусь так на думку прийшло. Це Україна без війни, без руйнувань.
Як твій досвід створення відео допомагає помічати зміни в Україні, в людях, в просторах, в рутині, в якій ми живемо? Твій досвід, як ти помічаєш зміни, як змінюється Україна?
А раніше ми, ну, якось жили такими маленькими групами, може, великими. Але коли почалася війна, я пам'ятаю цей день, ми стали одним єдним, і у нас була одна мета – обороняти державу і нищити ворога.
Яке місце в Україні ти вважаєш символічним для історії, яку хочеш розповісти про завтра?
Якщо не в професійному плані, то про війну хочеться говорити якомога менше. Е, яке місце? Знаєте де? Там, де хрестили Русь. Це Поділ. Там Київ, Поділ.
Київ, і це Поділ. І це Поділ.
Да.
Печерська лавра там чи як?
Може, на другому місці. Напевно, що Поділ — це number one.
Для мене особисто.
А якщо говорити про історію, яку б ти, яку б ти хотів розповісти молодому поколінню, про те, як, як змінилась Україна під час твого життя?
Ну, у мене багато різних історій. Ну, частково у мене моя історія почалася з того, що я народився в Прип'яті, і за п'я-, на п'ятий рік мого життя бахнув Чорнобиль. Е, мій батько є ліквідатором Чорнобильської катастрофи. Потім у мене почався Київ, життя в Києві. Е, я себе відчуваю киянином, хоча народився в Київській області.
Що ти міг тоді відчувати? Ти до кінця не розумів, що відбулося, правда? Катастрофа — це трагедія.
Ні. Ну як? Ну як ні? Я не мог, не міг не розуміти, у мене батько там працював. Е, тобто у мене все життя ми про це говоримо постійно. Е, постійно ми згадуємо двадцять шостого квітня, це День пам'яті, ми збираємось обов'язково і згадуємо тих, хто загинув, е, навіть тих, хто загинув не під час ліквідації. Люди ж втратили здоров'я, тобто ми їх згадуємо. В моєму житті була зміна, е, з Радянського Союзу на Україну незалежну. І це для мене теж така важлива, головна річ в моїх спогадах, в моїх історіях, і, і я би хотів би її теж розповідати. Це життя, як у всіх. Ну, працював, подорожував, що дуже, е, мені подобалось, я багато країн об'їхав. Е, про це, можливо, теж хотілося б розповідати людям, що треба досвідч-, досліджувати, досліджувати, вчитися і досліджувати, це класно.
Але саме молодому поколінню. Вчити історію своєї держави.
Да, обов'язково, обов'язково. І це частина нашої історії, і Радянський Союз, і Незалежна Україна. А, ну і, на жаль, да, потім велика історія буде дуже багато років вона йти, і ми багато чого розкажемо. Я приймав участь, е, в Помаранчевому майдані, е, пам'ятаю, і пам'ятаю, е, Євромайдан. Е, це теж частина історії, і про це треба розповідати, що українці не, не така нація, як наші вороги. Ми непокорні, ми сильні, ми об'єднані.
Самий улюблений момент української реальності останніх років, який би ти захотів закарбувати у своїх відеорахунках?
Напевно, свої спогади. Перший день війни, як ми всі об'єдналися. Ми були знайомі, друзі, жили, я в селі жив біля Ірпінської дамби. Перші дні ми всі дуже сильно об'єдналися. Хоча б були друзі, але не так, це було щось інше. Ми всім нашим селом поєдналися. Е, навіть у нас не було зброї, але ми видумували, як боронити нашу державу. У нас, е, ну, засобів майже не було, але ми робили багато великої роботи. Допомагали військовим, я ще, ну, звісно, що не був ще тоді військовим. Е,
Ну, тоді була самооборона, тероборона.
і плюс у мене був дрон, яким я знімав відосики, а потім, а дрон – це очі.
А дрон це очі.
Е, і перший день війни я став одразу аеророзвідником.
Так вийшло. Я би оцю історію показав. Е, на жаль, де- деяких людей нема в живих уже, але я би розказав би, показав би свою історію, як нам було страшно, але ми не опускали руки. Ми копали окопи, ми знайшли військових, е, зробили взаємодію з ними, е, готували їм їжу, допомагали всім, чим тільки можна. І навіть е, була така робота у нас, називається «Партизани». Ми добували, добували деякі дані, передавали військовим, і військові відпочивали.
Ну, ви знали місцевість.
Ми знали військових дуже добре.
Вам не потрібні були топографічні карти, ви все знали, кожен кущик.
Ми все знали. Ми ще там з дитинства облазили геть усе. І ми знали, що е, ця думка затопити цю, цю частину річку Ірпінь, це буде дуже добре, бо це спрацювало в Другій світовій війні. І це спрацювало.
А якщо б ти робив серію коротких фільмів про міста України, які міста обрав би першими і чому? Перші міста.
Як ми з вами казали, напевно, це, це була би Ірпінь і Буча, тому що вони мають певний символізм. Я, на жаль, бачив дуже багато е, міст і сел вщент роздовбаних. Їх просто вже немає, їх не існує. Я розумію, що ми не можемо не казати про ці міста герої.
Маріуполь.
Да.
Маріуполь.
На жаль.
Місто, яке прийняло, тоді ви пам'ятаєте, да? Стільки вони приймались.
Да. Ну, стосовно коротких відео, напевно, що ми повинні все. Я розумію, що ми поступово відбудуємо все. Але ми маємо зафільмувати, і багато вже всього є, але треба, ну, більш художньо підходити до цього питання, і документально неважливо. Але треба фільмувати все це горе, яке принесло, принес, ну, принесла нам війна, принесли нам ці вороги. Не хочу в кадрі казати гірші слова, але ви мене зрозуміли. Ми це маємо зафільмувати, щоб діти так само на цьому всьому навчи, вчилися, що таке, вони вже знають, що таке біль, війна. Вони мають більше все ж таки жити і радіти, але ті, хто на, на, народяться пізніше і не відчують цієї війни, вони все ж таки мають, мають це бачити і вивчати.
Наскільки це важливо? Знімати відео саме зараз?
Бо це історія, і ми її маємо розповідати. Ми маємо розповідати її наступним, наступним поколінням. Чому? Да ми вже це зрозуміли, бо зло і війна це, це дуже погано. Ми маємо бути об'єднаними, бути, бути добрішими, поважати е, труд військових, бо я був і на тому боці, і на тому боці. Я все це дуже сильно розумію. Побажати? Я хочу, друзі, вам побажати, щоб ви Е, Цивільним побажати не забувати про роботу військових, бо, на жаль, трошки забувається.
Підтримувати їх.
Чим більше цивільні будуть допомагати військовим, тим швидше ми переможемо. На концерти треба ходити, але в першу чергу, в першу, допомагати війську.
Яким ти уявляєш творчий внесок? Зараз знімається кіно про війну.
Багато. Любомир Лівицький зараз зняв.
А, так, в кіно і в який цей творчий внесок, наскільки він е, вплине на те, якою стане Україна через десять, двадцять, тридцять років.
Е, роль документального і художнього кіно буде така сама, як і звичайних сюжетів. Я розумію, що зараз важко знімати, е, але круті режисери це роблять. Е, це треба для історії. Ми це маємо дивитися і розуміти.
Чи буде знімати Голлівуд, чи Netflix, чи інші компанії те, що зараз відбувається в Україні?
Да. Да. Я впевнений. Я дуже впевнений в цьому. Я думаю, що не, не просто будуть, а, маючи такі декорації, ну, наприклад, завтра перемога, да? Бойові дії закінчилися. Е, я думаю, що вони побіжуть до нас знімати, бо це декорації, у нас ще є якийсь реквізит для цього, щоб знімати. Е, і це буде простіше, тому я думаю, це буде дуже швидко, і побачимо голлівудські і інші фільми для наших екранах.
Звертаючись до Збройних сил України, до своїх побратимів, яких ти знаєш, з якими ти воюєш, з якими ти е, служиш е, своїй державі, що ти їм скажеш?
Бажаю здоров'я.
Що ти скажеш майбутнім поколінням українців?
Я хочу, щоб не було війни. Я хочу, щоб люди поважали один одного, цінували. Ми круті, і ми варті того, щоб ми відносились один до одного з любов'ю.
Знаєш, що я сьогодні почув та побачив, Алекс? У мене таке відчуття, що ти та людина, яка бачить Україну не лише очима оператора, а й серцем митця. Твої слова мені нагадують, що наша країна – це історія світла, руху і творчості, яка не зупиняється, ну, навіть ні за яких обставин. І від себе скажу, що майбутнє України створюють саме такі люди, хто бачить у кожному дні нові, новий кадр своєї надії. Я тобі дуже дякую за щирість, натхнення. Друзі, це була програма «Україна сьогодні, а завтра в майбутньому». Алекс, дякую тобі.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!